Вітаю, мої дорогі! Досить часто розробники з бекенду чи фронтенду починають задумуватися, як далі продовжувати свою кар'єру, дивляться на те, що досить багато вакансій на ринку відносяться не стільки к бекенду чи фронтенду, а одразу к фулстеку, і такі, мабуть, і мені стати фулстеком. Я ще знаю, що досить багато новачків вважають, що треба починати з того, щоб стати фулстеком. Є навіть куча компаній, які навіть навчають напрямку фулстеку. Але <laughs> це все таке, ну, скажімо, поговоримо про це більш детально пізніше. Мене все ще зовут Сергій Немчинський, і ми поїхали обсуждати fullstack розробку. Почнемо, як зазвичай, з дисклеймерів. Перший дисклеймер. Якщо ви тільки початківець, я вам дуже раджу не вестись на рекламу і взагалі на те, що ти одразу станеш крутим fullstack девелопером і тебе просто візьмуть і відірвуть з руками. З мого власного досвіду, всі ті люди, які закінчують навчання по fullstack програмі, майже всі там з досить невеликим кількістю виключень, все ж таки влаштовуються або фронтендерами, або бекендерами. Тому, враховуючи, що навчання і фронтендера, і бекендера – це досить складний, досить великий шматок знань, які вам потрібно знати, то ви, виходить, просто витратили половину часу, ну, ні на що, розумієте? І, звісно, ну, або просто вивчили за цей той час весь, який ви витратили на все навчання, вивчили тільки половину. Тому я дуже раджу, якщо ви початківець, все ж таки вивчати одне, або бекенд, або фронтенд. Інше доучувати потім, про що ми зараз і будемо з вами спілкуватися. Ось. Тому це відео виключно для тих розробників, які вже проявили себе або на фронтенді, або на бекенді і хочуть просто додати до своїх знань і своїх навичок щось додаткове. Добре, поїхали далі. Так що новачки, справді, <laughs> не ведітесь. Краще все ж таки навчайтеся або фронту, або беку, і вже потім, коли розберетеся, переходьте до вивчення додаткових знань. Що таке робить фронтендер, чого не робить бекендер і навпаки. Давайте про це поговоримо. <laughs> Тут все одно будуть новачки, я знаю, <laughs> без цього ніяк не виходить, тому слухайте. І так, якщо ви бекендер, напевно, ви знаєте, що все, що відноситься до юзерського інтерфейсу, це робота фронтендера. Ну і, звісно, навпаки. Так ось, що там входить до того, що, скажімо, бекендер не стосується? Це, по-перше, верстка. Да, це те, як буде виглядати користувацький інтерфейс. При зміні розширення екрану, мабуть, ваш сайт буде якось зовсім по-іншому виглядати на окремих девайсах, наприклад, Одним чином на комп'ютері, зовсім іншим на телефоні, ви розумієте. Все це забота саме фронтенд-розробників. Також фронтенд-розробники розробляють, як не дивно, це ж все ж таки розробники, ви пам'ятаєте, да? Розробляють поведінку користувацького інтерфейсу за допомогою JavaScript і TypeScript, ну і ще багатьох додаткових фічей, які відносяться саме до верстки. Зараз верстка дозволяє дуже багато чого робити, в тому числі і всякі більш-менш інтерактивні елементи. Так що там є що вивчати, тим більше, що на мій власний розсуд JavaScript один із найскладніших мов програмування, яка тільки є. Там, звісно, виглядає все трохи просто, ну так, взагалі не складно. Але потім, коли ти починаєш це заглублюватися, ти розумієш, що там є просто безодня, куди можна дивитися просто нескінченно. Ось, те ж саме стосується бекенда. Що робить бекенд розробник, чого не робить фронтенда. Бекенд розробки досить багато такого, що відноситься до інтеграції з іншими окремими системами. Наприклад, тільки виключно в дуже простому випадку у вас є сервер, на якому крутиться ваш код, який справді там робить те, що потрібно по бізнес-логіці вашої додатка, і база даних, куди він зберігає дані. Але в більшості випадків є ще окремі системи, з якими треба інтегруватися. Ну, наприклад, якщо це дуже проста система, наприклад, якогось там інтернет-магазину, все одно, окрім своєї бази даних, йому треба інтегруватися з платежною системою, як мінімум, тому що все ж таки це магазин, да? З складською системою, там умовний 1С або що там зараз там його замінюють. А, мабуть, з якоюсь системою логістики, щоб там, наприклад, зробити автоматичну доставку чи ту ж саму нову пошту, чи щось таке. Це дуже простий випадок. Насправді, якщо ми беремо справді складні системи, то таких інтеграцій можуть бути сотні. І кожна така система має окремий і, як правило, досить складний API, Application Programming Interface, да, з яким треба працювати, вивчити його, як він працює, до нього конектитися, все таке інше. Ось. Тому і та, і інша робота досить складна. До речі, пам'ятаєте, про що я сказав для новачків? Чому не треба робити і те, і інше? Це дуже багато чого треба знати. Якщо ви бекендер, з чого починати становитися full-stack розробником? Звісно, починати з бази. Мається на увазі, що в будь-якому разі вам треба знати хоча б основи верстки. Це HTML та CSS. Звісно, там є досить багато додаткового, там всякі оптимізатори, LSSS і так далі. Насправді, в більшості випадків це вже можна доучувати потім, коли ви справді побачите, що це використовується в вашій роботі. Тому що, ну, не треба вивчати будь-які, просто які є на ринку інструмент, просто тому, що він є. Треба вивчати виключно ті інструменти, які ви будете справді використовувати. А які ви будете використовувати як full-stack developer, ну, зараз, напевно, ніхто не скаже. Тому просто зупинитися на вивченні бази HTML, CSS і, звісно, JavaScript. JavaScript на якому рівні? Ви повинні, як full-stack developer, хоча б вміти написати простий код перевірки, валідації якоїсь формочки. Так? Ну, що там користувач ввів всі поля коректно, всі дані там, де треба, і в тих діапазонах, яких треба. Розумієте, да? Якщо ви це можете зробити, можна вже сказати, що це більш-менш достатній рівень знань JavaScript для саме бекенд-розробника, щоб можна було сказати, що ви там більш-менш full-stack developer. Але цього, звісно, недостатньо з точки зору того, щоб все ж таки додати до себе full stack. Да? Треба знати ще, звісно, якийсь фреймворк. Ну і в нас є багатий вибір із трьох великих фреймворків і купи таких більш-менш рідко використовуємих. І ті мелкі фреймворки ми не беремо, беремо тільки крупні. Це React, це Angular і це Vue.js. Я впевнений, що всі розробники знають ці назви, але як определитися, який саме фреймворк вам треба вивчати, щоб стати full-stack девелопером? Так ось, якщо ви, звісно, бекенд розробник, просто подивіться, яку мову ви використовуєте зараз на роботі, яку знаєте, яку вважаєте своєю основною мовою. Якщо це мова з динамічною типізацією, PHP, Python, Ruby або той самий JavaScript, мабуть, ви Node.js розробник, я дуже раджу зупинитися на React. По-перше, це найчастіша пара React плюс ваша мова програмування, вам буде набагато простіше знаходити роботу, розумієте, да? А по-друге, якщо ви <laughs> взагалі на Node.js розробник, React більш схожий на Node.js з точки зору знайомих JavaScript розробників, ніж інші фреймворки. Тому краще все ж таки React. Не знаю, за що купив, зато продаю. Добре. Ось, щодо Vue.js. Звісно, всі кажуть, що Vue.js набагато простіше, ніж React. І справді React на сьогодення перетворився на якийсь дикий комбайн, там просто стільки всього, там все постійно змінюється, щось там по-іншому працює і так далі. Але тому, скажімо, для вас, як бекенд-розробника, це буде, напевно, складновато. Але Ну, я маю на увазі, що складновато буде саме з React розбиратися, і виглядає так, що простіше взяти Vue. Але треба розуміти, що робота з React плюс ваша мова програмування буде набагато більше, ніж Vue плюс ваша мова програмування. Тому все ж таки я пораджу вивчати React. Але якщо у вас зараз на роботі використовується ваша мова програмування плюс Vue, звісно, беріть Vue. В жодному разі не треба йти там якось поперек всіх очікувань вашого роботодавця. Це дивна ідея, ви погодьтеся. Ось. Ну і, до речі, якщо вам більше подобається все ж таки Vue, то також хто я такий, щоб вам забороняти це робити. Хай пусть буде Vue. Ось. Але Angular я раджу вивчати виключно розробникам Java і C#, тому що Angular майже завжди використовується виключно на Enterprise проєктах. Enterprise проєкти, як ви розумієте, пишуться саме на Java з C#. Тому, скажімо так, якщо ви Python-розробник, вивчати Angular, ну, це буде трохи дивна ідея. Справді, таку пару, ну, складно буде знайти роботу саме для такого full-stack розробника. Тепер подивимося з іншої сторони. Якщо ви frontend розробник, що вам вивчати на бекенді? По-перше, <laughs> дивитесь, на чому ви frontend розробник. Якщо ви пишете на React, <laughs> то майже будь-яка мова програмування в качестві бекенда вам піде. Звісно, ви можете сказати, що я знаю JavaScript і для мене Node.js буде найкращим вибором. Мабуть, якщо вам подобається Node.js, взагалі ця ідея, що використовувалась одна і та ж сама мова програмування на бекі, чому би і не Node.js? Вакансій досить багато і, скажімо так, це, напевно, вам буде трохи простіше вивчити. Але треба розуміти, що, по-перше, Node.js – це досить така свіжа технологія, вона постійно розвивається, і там є дуже багато того, що ще не устоялося, і там зміни уходять майже з такою же швидкістю, як і на фронтенді. Вам треба буде слідкувати за тим і за іншим. Звісно, гарно, що це одна мова програмування, і тому, скажімо, інструментарій, наприклад, той ж самий NPM, буде вам знайомий, але все ж, скажімо, якщо ми беремо якусь більш стабільну мову, той ж самий Python, тим більше там Java чи C#, то там ви майже взагалі не треба буде довчати щось, якщо ви full-stack розробник з такою мовою. Просто продовжуйте вивчати свій фронтенд. Розумієте? А з нодою буде постійно щось змінюватися, і тому треба слідкувати за обома напрямками. Ось. Також треба пам'ятати, що Node.js – це, скажімо, технологія, яка більше використовується саме на стартапах і прочих проєктах, які такі, ну, скажімо, трохи стрьомні з точки зору надійності вложеного часу.
Тому, якщо ви людина, скажімо, не 20 років, можна подумати, чи подобається вам взагалі працювати в стартапах, чи ні. І тому Node.js може бути не найкращим вибором, але обирайте самі. Якщо ж ви, скажімо так, там, не знаю, Angular developer, я майже впевнений, що <laughs> у вас на вашій компанії використовується Java або C#. Тому у вас тут вибору не дуже багато, я просто дуже раджу вивчати саме ту мову програмування, яка у вас зараз в вашій компанії використовується на бекі. Тому що, по-перше, вокруг вас буде багато розробників цією мовою, і ви можете звернутися до них, якщо там десь застрягли, не знаєте, що робити, що вивчати і так далі. По-друге, це можна буде використовувати напряму в вашій роботі. Таким чином, ви отримаєте прямо запис в своєму CV як fullstack розробник. Це дуже круто, все, ви закрили цю тему, ніхто не буде питати, чому ви себе там прописали як fullstack розробник. Я працював ось на Angular і на Java. Все зрозуміло, ти fullstack розробник, все, ніхто нічого ні про що не питає. Повернемося назад до React. Так і до Vue.js, до речі, також. Завжди дуже раджу вивчати на бекенді ту саму мову, яка використовується в вашій же компанії. Якщо це справді той ж самий JavaScript і у вас там нода, ну, значить нода. <laughs> Якщо у вас там щось інше, краще вивчайте це. Ну і якщо у вас там більш-менш такий рідкий стек, ну, фулстековський, <laughs> стек фулстековський, я прекрасно сказав. Якщо у вас досить <laughs> рідкий такий набір скілів, наприклад, як Vue плюс там якийсь Ruby, да, привіт GitLab, <laughs> ось, то на такі знання також можна знаходити позиції. Ну, справді їх буде не так вже багато, але, напевне, не так вже і багато конкурентів. Тому чому би і ні. Все одно набагато краще, коли ви підтверджуєте свої знання справжньої роботи на своїй поточній роботі. Це дуже круто. Так, як все це вивчити? Спочатку скажу, що треба довчити для бекенд-розробника. Для бекенд-розробника в будь-якому разі вам треба вивчити, ну, якщо ви доучуєтесь з фронтенда, бекенд, та вам треба довчити саму мову програмування, це цілком очікувано, я впевнений, що ви і так це розумієте, да? І треба вивчити SQL і бази даних, тому що в будь-якому разі, якщо ви будете хоч щось змінювати на бекі, я майже впевнений, що там все одно потребується якось працювати з базою даних. Як мінімум, треба буде перевірити, чи дані, які ви відправили, наприклад, з фронта, які пройшли через бекенд, чи потрапили вони в базу, чи не потрапили. І як ви це будете вивчати? Переглядати дані в базі даних глазками, ну це не дуже зручно. Все одно треба писати якісь запити до бази даних, використовуючи SQL. Тому SQL все одно ті знання, які вам в будь-якому разі будуть потрібні. Треба вивчати ті самі фреймворки, які у вас там використовуються. Ну, сорян, але це так працює. Зараз ніхто не пише на голій мові програмування, нічого там не додаває. Все одно там буде використовуватися як мінімум один фреймворк. Привіт, Ruby, да, з його on Rails. Ну, тому що <laughs> все одно там щось буде. Якщо там, не знаю, Python, там буде якийсь Django, чи FastAPI, чи там Flask, чи щось ще і так далі. І це треба буде вивчити, тому що в будь-якому разі, якщо ви цього не знаєте, ви не full-stack developer, тому що ви не зможете нічого змінити в бекенд коді, якщо ви взагалі не знаєте цих фреймворків. Звісно, вам, напевно, не треба там так заглублюватися, як саме бекенд розробник. Але все одно ви повинні знати, що там треба змінити, як це читати, як воно використовується і взагалі про що це. Ну, так. І ось нарешті ми переходимо до того, як це все вивчити. Звісно, перший пункт, і, напевно, той пункт, який приходить вам в голову першим, це вивчити все самостійно. Це цілком можливо. Немає нічого неможливого для людини, яка працює розробником. Справді, <laughs> якщо ви вже стали розробником, напевно, ви зможете це вивчити самостійно. Але якщо ви цінуєте свій час і не хочете постійно, скажімо так, ходити по граблях і відчувати біль поніже спини, напевно, я пораджу вам все ж таки вивчити це на якихось курсах, наприклад, на наших. Ребят, ті, хто хотів спробувати себе в програмуванні, але відтягував на потім, у мене для вас важлива об'ява. У нас в Foxminded буде підвищення цін на всі стартові курси по таким напрямкам: Java Start, Python Start, C# Start, JS Start, C++ Start і Swift Start. Зробити перший крок в IT. Придбайте стартовий курс вже зараз. Доступ до лекцій не обмежений. Реєструйтесь за посиланнями в описі. Що робити далі, після того, як ви все ж таки це вивчили? Ну, по-перше, якщо ви все це вивчили і почали використовувати на поточному місці роботи, це дуже круто, тому що ви одразу собі пишете в резюме, яке будете потім відправляти до іншої роботи, да, тут працював як full-stack developer. Все це шикарно, так і треба. До речі, в будь-якому разі намагайтесь це робити. Навіть якщо допомога бекенд чи фронтенд команді вашій не дуже потрібна, все одно просто попросітеся там: народ, я зараз вивчаю фронтенд, чи навпаки там вашу Java, чи там ваш Python, можна я там трохи вам допоможу. Якщо вони погодяться, добре, ви щось там допомогли, щось дописали, все, ви вже full stack developer. Якщо вони не погодяться, ніхто вам не мішає взяти, по-перше, полазити по цьому коду. Ну, справді, я в жодній команді не бачив, щоб там, наприклад, фронтендеру не дали можливість дивитися бекенд код чи навпаки. Ну, я такого не бачив. Якщо у вас так, то я вам дуже співчуваю і майже впевнений, що з команді щось є якісь питання щодо скажімо так, атмосфери. Ось. Ну і після цього просто подивились на код, спробуйте щось дописати, навіть не комітячи в Git, а просто для себе там додайте якийсь функціонал і так далі. Просто спробуйте це додати, зробити, спробуйте, щоб це запрацювало. Це можна також вказувати в своєму резюме, що ви працювали full-stack девелопером. Але треба не просто там щось пододавати зовсім маленьке, а спробуйте додати щось більш-менш велике, щоб воно таки запрацювало, але в жодному разі, звісно, тоді не комітьтеся, тому що вони якось можуть образитися, що ви там творите. Ось, розумієте, про що я. Ну, якось так. Що можу сказати? Після цього жодного проблеми не буде для того, щоб в наступну роботу приходити вже full-stack девелопером. Ну, трохи приукрасити свій досвід, ви знаєте, це завжди гарна ідея. Люблю вас, напевно, це все. Підписуйтесь на канал, приходьте на наші соцсети і пока!